Всім сонцю, з вами я, NIX Astoex. І ось я зараз в Пшибрамі, і тут є качки. Це таке невелике озеро недалеко від дому нашого. Тут є багато качок і лебідь також. Зараз ми його нагодуємо. Ну, от у нас і хліб. Зараз тих качок будемо годувати. Тут є і лебідь, як ви вже бачили. Лебедю треба давати великі куски. Вони самостійно приходять їсти, коли нас бачать. Отак от. Що ж, ви вже бачили, як я годував тих гусів. А зараз я буду в аквапарку. Ну, не то, що в аквапарку, але буду, так сказати, в басейні. Ось. Там от є басейн, якщо отам от. Думаю, я ще там ні разу не був, то ще треба подивитися, як там буде. Ось. Зараз саме перший раз в житті в Чехії покупався, так сказати. Тут є вхід. Зараз заходимо, оформимо там, заплатимо. О. Закрито? Закрито, значить. Коротше, купатися ми не будемо, але нам дозволили подивитися. Що то дасть, не знаю навіть. Тут, от тут є така от штука, забув, як називається. О, також тут є басейн такий от, прикольненький. Там теж вони були. Тут все так файно покошено. Ну, то понятно. Жаль, що купатися не зможемо.